І ми переходимо до наступної енерготерапевтки.
Самое лучшее лекарство – это любовь. Поверьте на слово. Проверено на себе.
Ринок інформаційного продажу повітрям, енергоптичними потоками, проявленістю і всією тою херньою, яку ви тільки що почули, перегрітий. Тому що люди зараз у великому стресі, люди зараз у розпачі, люди зараз дуже мають крихкий емоційний стан, і цей крихкий емоційний стан дуже сприяє тому, що вони шукають якісь способи знайти собі менторство, знайти собі якісь інформаційні, припасти до якогось інформаційного джерела. І з одного боку активізуються такі, як Віра Брежнєва, яка розуміє, що вона, ну, навіть якщо вона не повернеться на співочий ринок, а на співочий ринок вона і не повернеться, ну, кому треба пісні про тебе, себе, і які співає Віра Брежнєва, у якої немає голосу. Віра Брежнєва набиває собі просто базу тих, хто буде платити за її курси. З іншого боку, Оксана Марченко, я не думаю, що їй треба якось дуже сильно заробляти гроші, тому що вона вже зайшла туди, де вход рубль, а виход 100, і вона звідти вже не вийде, і її вже будуть використовувати до останнього. І Оксану Марченко активізують як полоумницю втретє. Ми пам'ятаємо, що ще до початку повномасштабного вторгнення Оксана Марченко видала перший свій цикл передач «Полоумниця», де вона їздила святинями України і розповідала про те, як брат пішов на брата і як нам всім треба примірятися. Потім був другий сезон. Я думала, що Марченко десь уже подохла, але ні, вона далі буде запускати нам третій сезон.
На этой земле зверь стал человеком. Это метафора мистера Летописца. Господь допустил то, что было невозможно.
Мені здається, що не звір став чоловіком, а насправді, ну, свинособаки стали свинособаками, просто проявленість теж відбулася. Вони ходили так ніби з людськими обличчями, а потім ми побачили їхню суть. Але, знаєте, поки що є тільки трейлер, немає нових випусків, ми не знаємо, хто будуть нові герої, я не впізнала нікого з трейлеру, тому що якщо раніше у Марченка були зірки, то зараз це просто якісь або мало знайомі мені персонажі, але текст у них якийсь дуже знайомий.
Дом на уровне ощущения, конечно же, в Крыму, потому что это моя родина. И не могу насытиться. Каждый раз приезжаю и не хочу уезжать.
Так, я знаю, що вам це нагадало.
Дом на уровне ощущения, конечно же, в Крыму, потому что это моя родина. И не могу насытиться. Каждый раз приезжаю и не хочу уезжать.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Боже, ви мені нагадали про Мейхер, що вона теж упоролась. Ви знаєте, вона теж упоролася, але я її не вставила в сьогоднішній етер. Вона у мене навіть нарізана десь. Ну я не вставила, я про неї забула. Слухайте, абсолютно забула про Мейхер. Ну, може, зараз швиденько тут пройдуся по своєму і знайду, де вона у мене, і швиденько прямо в прямому етері поставлю вам то, що у мене нарізано з нею, бо вона теж, да, вона дуже активно упоролась. Чи Надя вона є? Я зараз подивлюся, чи є у мене десь. Я зараз треба знайти, щоб воно у мене було під рукою. Тому що, о, да, у мене є воно. Ой, блін. Ну, давайте, да, давайте, поки ми далеко не увійшли, я собі збережу Надю, зараз я вам покажу. Ну, вона буде, правда, трошки в странному вигляді, але я думаю, що ви нормально до цього. Це. Я просто з Марченка хочу закрити тему. На всяк випадок нагадаю вам, щоб фільми Кустуриці ви більше не дивилися, бо Кустуриця обрав зніматися у фільмах у Оксани Марченка.
Я хотел вернуться в вере, в которой моя родина уже была. Вы знаете, что Югославская война, которая была провоцирована из Америки и Западу,
Це другий сезон Полоумниці. Там вона їздила по таким от зв'яздам, як Емір Кустуриця, і розповідала, що Америка розвалила Югославію. А як ви розумієте, Югославія — це таке утворення, хто пропустив, типу, воно теж постімперське, і воно, типу, СССР на мінімалках. И, конечно же, Америка это все развалила. І, конечно же, у другому сезоні Полоумниці нам нагадала про це Оксана Марченко.
В Сербию я хотела вернуться, чтобы снова окунуться в удивительную живую православную веру на Балканах. Я бывала здесь до войны, когда эта страна была еще Югославией. Но, как известно, второе имя дьявола – «разделяй». Вот и распалось некогда мощное государство на туристические аграрные осколки.
І зараз у нас теж. Вот и распалось некогда мощное государство на туристические аграрные осколки. І головне, що це насправді майбутнє Росії, в тому числі, тому що, зрештою, немає шансів, що те, що ніколи не було єдиним, склеїться у щось велике. От. Ну і з іншого боку, дуже багато псевдокультурного продукту створено з цього приводу. От ви можете подивитися, Полоумниця з Еміром Кустурицею в якомусь селі, де кожен будинок має назву якогось відомої особистості або якесь панно, типу з Достоєвським чи щось таке. І от Кустуриця тут розповідає, що Достоєвського треба перерисувати, тому що вицвітають фарби. Ну, одним словом, абсолютне божевілля, але, звичайно, якщо вже говорити про божевілля, то давайте ж подивимося на Надю Мейхер. Зараз я вам швиденько додам те, що в мене є, а воно у мене є під рукою, але будуть невеличкі технічні моменти, і Надя буде не отак от, а отак от. Ну, а що делать? Що делать? Воно дуже збігається, в принципі, з тією мішаниною, яка у неї в голові, то буде трошечки покрученою.
Приветствую вас, дорогие мои души.
Це, до речі, я колись хотіла зробити випуск з того, щоб почати з Наді оцей ось її поток. Але, бачите, у мене дуже багато відмонтованого матеріалу, який іде потім в нікуди, я про нього забуваю, хоча, звичайно, біля Віри вона якраз прекрасно поєднувалася з її енергетичними, з Віриними енергетичними потоками. І вони, в принципі, ну, їм там щось, звичайно, в Віагрі підливали. От, але давайте ж послухаємо далі, зараз буде продовження.
Приветствую вас. В течение многих лет, в течение своей жизни, когда я уже становилась все старше и старше, эти процессы все больше расширялись и проявлялась их глубина.
Бачите, не тільки Віра проявлена, бачите, не тільки Віра.
Ми дві жінки, дві проявлені, круті, сильні, енергійні жінки.
І що Надя проявлялась, що Віра проявлялась, всі вони проявлені, проявлені. Ну і давайте третій шматок про Віру, про Надю, і підемо далі. Я просто хотіла показати вам, що я в курсі, і, можливо, ви не в курсі, ну от показати вам, до чого доводить кар'єра в Віагрі. Потім ці жінки починають шукати себе для того, щоб зрозуміти, що
Секс – це все одно взаємодія, де пересікається і змішується, така об'єднується енергія двох людей.
Так.
І саме тому для мене дуже важливо, з ким.
до того було неважливо. Ну і от Надя теж розповідає про метаморфози і трансформації, які з нею відбулися. Знову зараз буде технічний момент, а потім вона почне говорити.
В течение многих лет, в течение своей жизни, когда я уже становилась все старше и старше, эти процессы все больше расширялись и проявлялась их глубина.
Процессы, назову их таким образом, как сновидение, ясновидение, яснознание и ясночувствование, все это на протяжении жизни и от периода к периоду жизненному набирало обороты.
Ну, як ви розумієте, розлади, які відбуваються з Надією, набагато глибші, ніж розлади, які відбуваються з Вірою, бо Віра просто паразитує на риночку і розуміє, що може поки що продавати, і продає, і шукає собі аудиторію, якій продає оцю свою проявленість. Причому, що ви чули, як вона говорить, вона навіть не навчилася так і говорити і розмовляти про те, що у неї відкриття із серії там пити алкоголь – це вплив на печінку. І я перестала пити, і все стало <laughs> хорошо. Одним словом, проявленість і яснознання.